Псалом 22. Страждання праведника, і Його надія. Проповідникові хору. На мелодію «У досвід талань Псалом Давида. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого, зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, Восідаєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе покладались батьки наші, взивали, і ти врятував їх, взивали тебе й спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали, а я, черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу, всі, хто на мене дивляться, глузують з мене. Кривлять губи, кивають головою. Поклав на Господа, нехай Його рятує, нехай Його спасає, коли Він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був здатний від утроби. Від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько. Бо допомогти нікому. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає, я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, не неначе віск, розбилось моє серце, розтануло в мене в нутрі, мов черепок, висохла моя сила. Язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила, пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити, дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребом кидають. Та Ти, о Господе, не віддалясь. О моя сило, придьмом прийди мені на допомогу, врятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину, спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу, Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте. І бійтеся його, потомки Ізраїля, бо Він не гидував, не гордував бідою бідака, і не ховав обличчя свого від Нього, і коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої, виконаю перед тим, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа. ті, що його шукають, нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадують і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою, усі сім'ї народів, Господнє боє царство, Він над народами панує, йому одному поклоняються всі ті, що в землі спочивають, перед Ним упадуть ниць, усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити, і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про Його добрість народові, що має народитись, так вчинить Господь.